Доброго дня всім! Сьогодні ми з вами зробимо ще одну позицію на розклад колесо долі. Судячи з ваших коментарів, зворотнього зв'язку, дякую вам за це. Вам сподобався цей розклад і ви просите його повторювати, навіть було таке прохання повторювати щотижня. Ну, так як я роблю зараз один, а не три, як звикло, будемо повторювати. Якщо є відгуки, будемо повторювати. Ну що, дякую вам за те, що ви в мене є. Дякую за те, що приходять нові люди. Підписуйтесь, будь ласка, підтримуйте наш український контент. Без вас нікуди, так як я це вже говорю. І також вдячна вам за подобайки, підписку, дзвіночок. Все, починаємо. Зараз я розкладу і потім буду читати. Переважно, куди крутиться колесо вашої долі, це зміни, які, які будуть входити в ваше життя, відштовхуючи від, відштовхуючись від вашого минулого, про що говориться в колесі долі, і як змінюються ситуації, куди ви направляєтесь, показують вектор направлення і, і що саме ближче вже сформоване, щоб війти в ваше життя. Оце, що сформоване, воно вже якби показується, його можна вже считати. Але судячи, ну, тобто опираючись на минуле, ви можете зрозуміти, ваш це розклад чи не ваш. Так, ви на даний момент і поїхали розкладати. Ну що? О, рицар Пентаклей. Ну що, ви в певній стабільності, і це вже добре. Знаєте те, чим займаєтесь, маєте певну практику, також знаходитесь на, в певній фінансовій рівновазі.
Для вас, можливо, розвиваєте своє, свою якусь справу, також рицар Пентаклей. Для когось може бути, що і відноситись до пентакливої масті. Тільці, діви, козироги, може бути так. Але, в принципі, вже давним-давно від такої схеми ми відходимо, тому що можуть показувати просто ваш стан або стан ваших справ, або аспект, в якому ви себе чуєте на даний момент. Тут щось питання грошей може бути явно у вас задіяно або пов'язано. Починається також карта про якісь вкладення грошові або переговори, які ви вели. Тут можуть бути вкладення або переговори все-таки по якійсь ситуації, по нового втілення. А якщо це минуле, зараз ми будемо дивитися з вами минуле, то може бути так, що щось, щось могло завершитись, ну, в принципі, толком не почавшись. Можливо, не встигли, сил не хватило, грошей не хватило вложити в щось, але воно дальні якісь також, може, треба було більше. Тому що тут питання буде або в інтер... з інтернетом зв'язано, або питання про переїзд за кордон. Тут взагалі можуть бути ще просто переговори, якась пропозиція, про яку ви вагалися. І це... Зараз, секунду. Ні, таке ви про розчарування. А, ну, дивіться, що вам сказати. Тут, скоріше, про гроші я вже сказала, про бізнес також, якщо ви думали а, щось розвивати, просто, ну, таке враження, як на корню, просто обвалилося. І, ну, ні, ну, реально не вийшло. От була пропозиція, і на тому все. Сама пропозиція для вас видавалася доволі хорошою. Чому вона е, застрягла, я вам не можу зараз сказати, тому що тут якби поки що я не бачу, чому застрягла. Можливо, піде щось далі. Е, якщо у вас якісь були стосунки, ну, як певні, тут такі стосунки собі, скажімо, е, тут такі стосунки, питання закриття, коли ви не вийшли на фінішню пряму. Якось дивно лягають карти, просто дивно лягають, я не можу тут зрозуміти, тому що закриття йде впереді ваших можливостей. Розчаровано. Так, дайте мені зрозуміти.
Невже? Дивіться, тут може бути ситуація таку розказувати, що ви зробили якийсь вибір, добре не, е, добре не подумавши. Тут хтось міг переїхати, якби зірватися з місця і поїхати кудись. Е, ну, або поїхати кудись, як за границю, або вплоть до того, що навіть, е, ну, навіть вийти заміж, або одружитися. І це настільки спонтанно було, е, ну, щось таке необдумано на питанні, на питання бажання. Тут, я, тут отак все, я, як сірник, вспихнуло і, і затухло. Погасло, закінчилось. Моментально. Як, ну просто закінчилось моментально. От щось таке у вас в, по, по минулому. А, чому ви, ви в енергії розчарування? А, вам складно з чимось змиритися. Ви розраховували на якісь світлі простори, велике майбутнє, широкі простори. От є, а воно виходить, що, що нічого не виходить. Ну, ви знаєте, я б сказала, що ви нагнітаєте ситуацію, тому що ви, ви хочете в минуле, ви не хочете щось відпустити. Ой, тут людина, яка тягне шнурок за собою. Королева Пентаклей, людина, яка тягне шнурок за собою. Ой-ой-ой-ой. Тепер я зрозуміла. Тут ситуація, коли ви застрягли в одному і тому самому часі. Все. І ви далі хочете вертатися в ту можливість, про яку ви мали по минулому. Ви постійно її, як сірники, підпалюєте, а вона гасне. Підпалюєте можливість, а вона гасне. Ви не покладаєте надій і думаєте, що ви все одно підкорите той Еверест. Ви підкорите цю гору, або цю для чоловіків це жінку, жінку, а для е, жінок це, скоріше всього, питання е, чоловіка. Але тут чоловік так дивно, тому що він виходить в королі мечів. Е, жінка королева Пентаклей. Жінка королева Пентаклей. Вам або... Я розумію, Давайте я відкрию всі карти, бо мені, чесно кажучи, чи це е, вас підбадьорюють, чи кажуть вам е, кинутися того ровера. Що це за розклад сьогодні? Взагалі дуже дивний розклад. Дуже дивний розклад. Тому що ви якби живете в тому просторі, де у вас щось є, але його нема. Оце, до прикладу, я вам скажу як. Це, до прикладу, чоловік з жінкою розвелися, офіційно вони вже не одружені, але живуть в одній квартирі, до прикладу. Все. Вони все одно спілкуються, вони все одно щось там пере, якби перемовляються, можливо, і діти їх зв'язують, або ще щось якась така, ну, взагалі, як тут, тут е, люди не відпускають ситуацію, в принципі, чи навіть сказати, ситуація їх не відпускає. А, тому що вона тут повторюється і далі іде, що воно буде ще якийсь час висіти в вашому просторі, власне, так, як воно є. Чому буде висіти? Тому що не прийшов час для його вирішення. От реально якась дивна така, не прийшов час. Як переважно говорять, що от давайте ріш... вирішуйте щось, то на цей момент не прийшов час для його вирішення. Дивно. Реально сьогодні дивна, дуже дивна якась така незвичний, дуже дивне і незвичне положення. Я просто тут більше, більше ніж от... Е... Робота йде е, планомірно або монотонно. Е, ну, тут якби є обіцянка, є обіцянка на якісь переміни в майбутньому. Є, вони вроді би мають бути непогані. Але це тільки обіцянка. Е, чому, власне, так, я реально не бачу зараз в цьому розкладі. Можливо, хтось, на, можливо, хтось, чому, власне, так? Дивіться, якщо у вас все-таки ситуація, що хтось на віддалі, зв'язано з, з за кордоном далеко, далека відстань, то, скоріше всього, через це. Але, щоб сказали, закривайте цю ситуацію і виходьте з неї, тому що нічого не буде, ну тут якби такого конкретного теж немає.
Ні, я би сказала тут по-другому. Тут ситуація складна, реально складна, але, скоріше всього, жінці тут говорять, ну, жін, жінці, якщо, ну, в принципі, мужчині теж може бути. Не кидайте свою зброю, не розчаровуйтесь, наберіться терпіння, на ближній час, ближній час ще вам нічого порадити конкретного не можуть. Ще ваші, ну, якби зусилля, ну, ще не видно як такого результату. Так формуються, переміни будуть, вони, вони якби формуються і має бути е, на краще, реально на краще. Але на даний момент е, і те, що до вас якби наближається, на жаль, не буде увінчано перед змінами. Ну, от якось так. Не покладайте рук, не покладайте. Тут має бути те, що... Ем, можливо, те, що ви думаєте, що втрачено, але ви не маєте так, в принципі, думати, я думаю. Ви не маєте, ви би не мали так думати. Ви не мали так думати. У вас дійсно як питання якогось дежавю, ви як в бочці постійно б'єтеся головою об одні й ті самі стінки, або кути якісь, або ще щось. Я, е, може, це зв'язано з якоюсь небезпечною ситуацією також, і вона затягується. І ви не можете видихнути спокійно, просто видихнути і отримати насолоду від життя. Якось так. Якось так. Ну, тобто, дивіться, ситуація, вона вимальовується. Зміни будуть, зміни будуть на краще. Туз вам пропонується. На даний момент ще лінія, ну, якби не сформувалася, вона ще хитка, вона нестабільна, зовсім нестабільна. Ще є багато страхів, ще є тяжка дорога, ще є оця дорога з, ну, якби, не, не покладайте рук, ну, це, по суті, боріться, боріться за те, в якому напрямку, я так думаю, ви йдете. Ну, тут є зв'язок або, або питання минулого, або питання навіть для когось, от як дітей. І це питання в минулому, от кажу, воно як не вирішене. От воно якби почалося і тут же, і тут же закрилося.
Я надіюсь, для вас буде зрозуміле, ну, ну от якось так. Тут може багато ще, ну, якби питання влади, керуючого буде, якась невідома така нестійка ситуація по, по змінам, просто нестійка ситуація. Владу хтось має. До прикладу, також, ну, тут і документи можуть проходити, де ви зависли в підписанні якихось документів, і ви не зна... не те, що ви не знаєте, вам не можуть відповісти, от немає відповіді як такої, просто немає, і ви вимушені щось чекати. І справа в тому, що тої відповіді, так як мені показують, її направді нема. От немає її ще сформованої, вона буде мінятися. Там іде якась ситуація в залежності такої, ну, я не знаю, тут реально від якихось таких, е, ну, по, по, ну, подіях з військовими зв'язано, чи ще щось таке. І воно все дуже хитке, тут дуже хитка ситуація. Але по пораді, от те, що би я вам сказала, реально... Е- не покладайте руки, не думайте про те, що щось закінчилося. Тому що воно вас дуже сильно якби напружує і воно вас в депресію якби скидає. Ну все, я з цього розкладу більше нічого не витащу. Давайте ми через деякий час знову, знову зробимо розклад і будемо вже шукати а, ну, історії, ситуації і так далі. Бо тут кажу, от, от якусь отаку а, приблизно розказують. Може бути, може тут і стосуватися дійсно і фінансової підтримки, і ваших можливостей фінансових. Тут вже виходить, що так, як, до прикладу, ваша подушка фінансова, ну, якщо вона і є, то знову ж тут якесь хитке положення, або вона має тенденцію до закінчення, і ви переживаєте по тому поводу. Ну, це вже, знаєте, не те, що наслідки, ну, це вже крали, фарби, фарби, якими я буду розмальовувати, вам говорити розклад. А, ну, про що тут розказується, емоція ще така. А от основна, основна така ідея цього розкладу, то от, щоб не покладайте оцих рук, ну, неможливо зараз просто якась, я не, я не знаю, нема можливості дати вам конкретну відповідь. Але те, що зміни будуть, тобто я би навіть чуть-чуть інакше сказала, зміни для вас заплановані, ну як, вони є, вони вам по долі, вам по долі мати, до прикладу, там впереді, ну, спереду, от якусь так щось там, я навіть не знаю, я, як це сказати.
Ну, ситуацію, до прикладу. Але до неї також треба, ну, ще прийти. А оця дорога, вона зараз формується. Ну, формується все, кажуть, чекати. Чекати, і знов я мішала, і знов четвірка пентаклей. Просто тримайте спокій в тому положенні, в якому ви знаходитесь. Старайтеся ще, дивіться, якщо фінансова подушка, старайтесь не транжирити, не вкладати куди-небудь гроші, не під, на якісь сумнівні, сумнівні ці договори не підписуватися просто. От просто зараз акумулюйтесь всередині себе, зробіть якийсь такий заборчик і, і перечекайте. І перечекайте. Так, тримайте. Ваша фортуна прийде. Вам треба чуть-чуть почекати. Можливо, тут питання може бути до, до півроку ситуація. До півроку по змінам. От якось так. От якось так. Все. Дякую вам, що ви були зі мною, і до нових зустрічей.